Зубчик, який не любив митися. Жив був маленький і дуже веселий зубчик на ім'я Хрумчик, що мешкав у великому затишному будиночку у роті хлопчика Мишка. Хрумчик дуже любив солодке, цукерки, шоколад, печиво. М-м-м, а ось митися не любив. Коли велика і добра тітонька зубна щітка приходила в гості, Хрумчик завжди ховався від неї, думаючи, що це просто нудна гра. «Навіщо мені митися? Я й так блискучий», – бурмотів зубчик і далі хрумав солодощами. Але одного дня, коли він з'їв цілий пакет цукерок, на ньому з'явилися маленькі злі монстрики – цукрики. Вони любили цукор і почали будувати на Хрумчику свої темні будиночки. Спочатку зубчику було просто лоскотно, але потім він відчув себе нездоровим, і у нього почало все боліти. Йому було важко навіть хрумкнути смачним соковитим яблучком. Його друзі-зубчики, які завжди були чистими та білими, могли легко хрумкати морквою та горіхами, а Хрумчик на них лише сумно дивився. Він відчув себе слабким і зрозумів, що йому потрібна допомога. Коли тітонька Щітка знову прийшла в гості, Хрумчик цього разу не став ховатися. Навпаки, він радісно її зустрів. Лагідні щетинки щітки прогнали всіх злих монстриків, а м'ятна пінка вимила всі їхні брудні будиночки. Хрумчик одразу відчув себе набагато краще. З того дня Хрумчик зрозумів, митися – це не нудна гра, а дуже важлива справа, яка допомагає йому залишатися чистим, сильним і щасливим, щоб хрумтіти найсмачнішими яблуками разом зі своїми друзями-зубчиками.